У серпні військовозобов'язаним українцям почнуть нараховувати нові штрафи за порушення правил військового обліку і також за неоновлення даних військовозобов'язаного. З нагоди Дня Незалежності окремі категорії громадян отримають виплату від держави в розмірі 450 до 3100 гривень. Зокрема, це ветерани російсько-української війни та Революції Гідності, учасники бойових дій, члени сімей загиблих, пенсіонери з інвалідністю тощо. Пальне для ЗСУ буде 0% ПДВ, зокрема на постачання товарів, таких як запасних частин, акумуляторів, шин, охолоджуючих рідин, комплектуючих та додаткового обладнання для транспортних засобів, а також пально-мастильних матеріалів ЗСУ. Виплати для ВПО у серпні продовжать виплачувати автоматично, кому допомога була автоматично продовжена з 1 березня 2024 року та про тих, хто звертався за її призначенням після цієї дати. Також з 1 серпня ще в 4 потягах в Україні з'являться жіночі купе. Підписуйтесь, щоб знати більше.